Привіт-привіт, малята! На попередніх заняттях ми вже вивчали правила пожежної безпеки і знаємо, що вогонь може бути як другом, так і ворогом. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную намалювати нам вогник, але не звичним способом, а за допомогою трубочки для напоїв. Перед початком роботи я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Для малювання нам знадобиться трубочка для коктейлів, пензлик, аркуш паперу білого кольору, помаранчева, червона, жовта та коричнева фарба. Якщо у вас немає коричневої фарби, ви можете змішати червону фарбу та зелену. Коричневою фарбою хаотичними мазками пензлика намалюйте дрова для нашого багаття. Набираємо на змочений пензлик червону фарбу. Малюємо товсту червону смужку поряд з дровами. Далі те ж саме повторюємо з помаранчевою фарбою, а потім з жовтою. Візьміть трубочку і через неї сильно подмухайте на фарбу, вона розтечеться і вийдуть красиві язики полум'я. Ось таке багаття в нас, малята, вийшло. Малюнок вийшов у мене, дітки, а я буду чекати ваші роботи. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення!